Найдобріша, найкраща матусю рідненька.
В цей день ми вклоняємося дуже низенько.
За сонечко ясне, за серце прекрасне, за те, що добром зігріваєте нас.
За те, що щасливу і скрутну хвилину ми можемо всі прихилитись до вас.
Хай вас обминають невдачі та грози.
Нехай лиш від сміху з'являються сльози.
Міцного здоров'я, з роси води, бадьорість і настрій хай будуть завжди.
Лагідна, рідненька, добра і проста.
Наша дорогенька, наша золота.
Натруджені руки, мудрі слова. Вам, мамо, ніколи спокою нема.
Тож дозвольте в день святковий побажати щастя, радості в житті.
Щоб не знали горя, мамо, ви ніколи.
День матері бажаю краси, насолоди, вічної вроди, від Бога здоров'я, сил від природи.
Спасибі, матуся, що життя дарували.
Спасибі, матуся, що ви нас навчали. Спасибі, рідненька, за вічну турботу.
За щире бажання добра нам усім.
Міцного здоров'я зичимо щиро.
Ласки від Бога, від дітей тепла.
На многі щасливі літа.